Вітаю одинадцятий клас на уроці хімії. Опановуємо параграф вісімнадцятий. Сполуки неметалічних елементів з гідрогеном. Особливості водних розчинів цих сполук, їх застосування. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо текст і малюнки, робимо висновки та застосовуємо інформацію у власному житті та в житті суспільства. Інформаційна довідка. Серед газоподібних речовин трапляються як добре розчинні у воді, так і погано розчинні. Гази, що погано розчиняються у воді, можна збирати способом витіснення води. Ви це бачите на малюнку тридцять сім. Добре розчинні у воді гази збирають лише способом витіснення повітря. Якщо газ легший за повітря, то посудину приймач, пробірку чи колбу тримають догори дном. Малюнок тридцять сім Б. Ось цей варіант. Якщо важчий, навпаки. Ось цей варіант підходить. Молярна маса повітря дорівнює двадцять дев'ять грам на моль. Тобто повітря, як суміш газів об'ємом двадцять два цілих чотири десятих літри, за нормальних умов має масу двадцять дев'ять грам. Відносну густину газоподібних речовин за повітрям обчислюють за формулою D відносно повітря дорівнює відношенню молярної маси газу на двадцять дев'ять, де двадцять дев'ять – це молярна маса повітря. Катіон амонію – це однозарядний позитивний іон ен аш чотири плюс, що утворюється внаслідок приєднання катіона гідрогена H до молекули амоніаку ен аш три. Неметали вступають в реакцію сполучення з воднем і утворюють леткі сполуки. Вони ще мають назву леткі сполуки з гідрогеном. Добути сполуки неметалічних елементів з гідрогеном можна із водню і відповідного неметалу. Наприклад, хлор з'єднується з воднем, утворюються дві молекули H-хлор. ен два плюс три аш два дорівнює два ен аш три. Гідроген-нітрит або амоніак, H-хлор, відповідно, гідроген-хлорид або хлороводень. аш два плюс С дорівнює аш два ес, продуктом є гідроген-сульфід або сірководень.
Загально прийнято, що у формулі бінарної сполуки першим записується символ елемента з позитивним ступенем окиснення. Проте сполуку нітрогену з гідрогеном традиційно продовжують записувати ен аш три, хоча електронегативність нітрогену значно більша за електронегативність гідрогену. Леткі сполуки неметалічних елементів з гідрогеном мають різну розчинність у воді. Метан С H чотири, силан силіцій H чотири погано розчиняються у воді. А розчини добре розчинних у воді сполук неметалічних елементів з гідрогеном виявляють властивості кислот або лугів. Зокрема, розчин гідрогенхлориду і гідрогенсульфіду – це кислоти, розчин гідрогеннітриду – амоніаку – луг. Які ж особливості розчинення у воді гідрогенхлориду і амоніаку? На підставі електронної будови атомів хлору і нітрогену розглянемо електронні та структурні формули продуктів їхньої взаємодії з гідрогеном. Атому хлору достатньо утворити одну спільну електронну пару з одним із атомів гідрогену, щоб зовнішній енергетичний рівень обох атомів став завершеним. Атом нітрогену за рахунок трьох неспарених електронів зовнішнього енергетичного рівня утворює три спільні електронні пари з трьома атомами гідрогену, і зовнішній енергетичний рівень кожного з атомів теж стає завершеним. Вид хімічного зв'язку в обох сполуках ковалентний полярний. Спільні електронні пари зміщені в бік більш електронегативних атомів хлору та нітрогену. Запам'ятаємо, бінарні сполуки гідрогену з неметалічними елементами утворені ковалентними полярними зв'язками. Фізичні властивості гідрогенхлориду та фізичні властивості амоніаку. Прочитайте самостійно ці статті і законспектуйте для того, щоб запам'ятати ключові їх моменти. Зверніть увагу і на особливості водного розчину гідрогенхлориду, особливості водного розчину амоніаку. І зробіть висновок, що водний розчин амоніаку має лужне середовище, зумовлене дисоціацією утвореного амоній-гідроксиду.
Амоній гідроксид – це незвична основа. По-перше, у нього відсутній катіон металічного елемента. Натомість до його складу увійшли п'ять атомів двох неметалічних елементів. По-друге, він існує лише в розчині. По-третє, належить до слабких електролітів, оскільки самочинно розкладається на воду і амоніак. Високу розчинність амоніаку та лужне середовище його розчину виразно ілюструє демонстраційний дослід під назвою «Фонтан». Зберемо прилад, як показано на малюнку тридцять дев'ять. Наповнену амоніаком колбу, ось вона, закриємо пробкою зі скляною трубкою, кінець якої вставлений всередину колби. У кристалізатор, ось він, налємо води та капнемо декілька крапель індикатору фенолфталеїну. Колбу розмістимо над заповненою водою посудиною так, щоб скляна трубка майже повністю була занурена у воду, як ми це бачимо на малюнку. Після цього відкриємо кран, ось він. Амоніак, яким заповнена колба, поступово починає розчинятися у воді. Тиск у колбі падає, і вода стрімко, фонтаноподібно заповнює колбу. До того ж фонтан набуває малиного, як ми бачимо, забарвлення. Увага, завдання! Попрацюйте групами, виконайте три завдання. Тоді ви краще зрозумієте тему. Прочитайте самостійно про поняття про солі амонію, якісну реакцію з визначення в розчинах йонів амонію. Ми до цих питань повернемося на наступному уроці. Дякую за увагу!